Доброго дня. Розпочинаємо чергове засідання бюджетної комісії. Хто за те, щоб відкрити дев'яносто, дев'яносте засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, прошу голосувати. Хто за? Пропонується наступний порядок денний. Перше питання про створення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території, та затвердження положення про неї. Про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого року номер шістсот вісімдесят сорок сім вісім про бюджет Калинівської селищної територіальної громади. Доповнення є? Доповнень немає. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому дев'яностого засідання бюджетної комісії, прошу голосувати. Хто за? Перше питання про створення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території, та затвердження положення про неї. Доповідає Київська Наталія Володимирівна.
Добрий день, шановні колеги. Виноситься на ваш розгляд питання щодо створення комісії з розгляду питань про надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям громадян внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території, і затверджуємо положення про неї. Якщо коротко, то хочу сказати про те, що двадцять другого вересня цього року війшла в дію постанова Кабінету міністрів, якою передбачається надання житлових сертифікатів, е, ваучерів у розмірі два мільйона гривень для внутрішньо переміщених осіб із числа учасників бойових дій і осіб з інвалідністю першої і другої групи. Е, Відповідно на виконання цієї постанови ми створюємо комісію. Е, Персональний склад комісії відповідно до вимог, е, пункту шість порядку, який затверджений цією постановою, має бути, е, затверджений, е, протягом наступних п'яти днів після створення, е, відповідної комісії. Тому, враховуючи вище викладене, на цій сесії ми плануємо створити комісію, а на наступній сесії затвердити вже персональний склад комісії. З метою соціального захисту внутрішньо переміщених осіб прошу підтримати цей проект рішення.
А фінансування откуда?
Це буде фінансування з державного бюджету. Комісія буде приймати рішення, видавати ваучери, заносити в реєстр пошкодженого і знищеного майна, але тут, ну, багато таких, знаєте, умов, які обмежують, е, осіб, які мають право на отримання цієї допомоги. Бо там мають бути внутрішньо переміщені особи, які не мають жодного квадратного метра на території, яка є неокупованою.
Дякую вам. Хто за те, щоб погодити проект рішення про створення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій <coughs> території, <coughs> та затвердження положення про неї. <coughs> Прошу голосувати.
Друге питання про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого року номер шістсот вісімдесят сорок сім вісім про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідає Курченко Світлана Анатоліївна.
Е, Добрий день, шановні присутні. Пропонується внести наступні зміни до рішення Калинівської селищної ради від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер шістсот вісімдесят сорок сім вісім про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А саме, у пункті один рішення у абзаці першому цифри чотириста шістдесят два мільйона дев'ятсот сорок вісім тисяч двісті шістдесят три та п'ятдесят один мільйон шістсот сорок тисяч чотириста п'ятдесят чотири замінити на чотириста шістдесят три мільйона тринадцять тисяч двісті шістдесят три та п'ятдесят один мільйон сімсот п'ять тисяч чотириста п'ятдесят чотири. У абзаці другому цифри чотириста вісімдесят шість мільйонів шістсот десять тисяч шістсот шістдесят шість, триста шістдесят три мільйона сто дев'яносто п'ять тисяч двісті вісімдесят шість гривень сімдесят дев'ять копійок та сто двадцять три мільйона чотириста п'ятнадцять тисяч триста сімдесят дев'ять гривень двадцять одна копійка замінити на чотириста вісімдесят шість мільйонів шістсот сімдесят п'ять тисяч шістсот шістдесят шість, триста шістдесят три мільйони сто шістдесят одна тисяча чотириста вісімдесят шість гривень сімдесят дев'ять копійок та сто двадцять три мільйони п'ятсот чотирнадцять тисяч сто сімдесят дев'ять гривень двадцять одна копійка.
Кіно.
У абзаці третьому та четвертому цифри шістдесят вісім мільйонів шістсот дев'яносто вісім тисяч сімсот двадцять п'ять гривень двадцять одна копійка замінити на шістдесят вісім мільйонів сімсот тридцять дві тисячі п'ятсот двадцять п'ять гривень двадцять одна копійка. У пункті п'ять рішення цифру двісті двадцять чотири мільйона сто сорок шість тисяч чотириста вісімдесят вісім замінити на двісті двадцять чотири мільйона сімсот двадцять одна тисяча сто п'ятдесят п'ять. Додатки один, два, три та сім до рішення викласти у новій редакції, що додаються. Е, в цьому рішенні, значить, передбачено перерозподіл видатків між головними розпорядниками коштів на забезпечення захищених статей витрат та першочергових статей витрат. Також направляємо надходження екологічного податку на паспортизацію водних об'єктів.
Дякую. Хто за те, щоб погодити проект рішення про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого року номер шістсот вісімдесят сорок сім вісім про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Хто за те, щоб закрити дев'яносте засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, прошу голосувати. Хто за? Дякую всім за роботу.